Привіт, малята! Рада вас усіх вітати! Пропоную разом зі мною пограти в дидактичну гру «Знайди ілюстрацію до твору Тараса Шевченка». Зараз я вам зачитаю рядки з вірша, а ви спробуйте здогадатись, яка із двох ілюстрацій підходить до цих рядків. Тож слухайте уважно, починаємо. Тече вода з-під явора, яром на долину. Здогадались, малята? Наступний. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Угу, добре, ще одне. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Добре. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. Так, зоре моя вечірня, зійди над горою. Малята, які ж ви молодці, ви виконали всі завдання. До нових зустрічей, до побачення!